Довгі місяці тривоги позаду, поки герої на під'їзді додому, на подвір'ї обласного управління міліції їх чекають ті, хто увесь цей час молився і вірив, що все буде добре – батьки, дружини, діти, родичі і друзі.
Прийшли чоловіка зустрічати, батька. Чекаємо дуже, дуже сильно скучили, так що надіємося, що вже це останній раз, щоб його більше не було і не відправляли на цю війну.
Дуже сильно чекала, хотіла дуже, щоб він приїхав. Все.
У передчутті зустрічі емоцій не приховують навіть мужні чоловіки.
Дуже тяжко, дуже тяжко, щоб ви знали, чекати сина, а от ще, ще тата чекає внука. Ми дуже зараз сьогодні раді, що він вертається, і не хочемо, щоб обратно десь туди хтось, чи навіть він, чи другі туди попадали, бо там дуже тяжко.
Антоніна більш ніж два місяці не бачила коханого Владислава, підготувала йому патріотичний солодкий подарунок.
Я його дуже сильно чекаю, хочу, щоб він швидше приїхав. І це отакий от патріотичний тортик. Я думаю, що йому дуже приємно буде такий подарунок від мене прийняти. Я тебе дуже сильно чекаю.
Нарешті у двір міліції в'їжджає автобус з військовими. Кілька хвилин шикування. А далі найочікуваніший та найтрепетніший момент – зустрічі з рідними.
Важковато, но терпимо, можна сказати. Вот. А більшість за родиною скучили.
Бійці Нацгвардії несли службу поблизу Маріуполя. Кажуть, на сході неабияк гаряче, найважче під час артобстрілів. Щасливі, що повним складом цілі та неушкоджені повернулися додому.
Всі приїхали здорові, неушкоджені. Ну, я скажу, і психологічно також. Нормально хлопці, як сказав певний філософ, говорить, що нас не вбиває, делает нас сильнее. Вони стали сильніші, і бойовий дух у них дуже, дуже, скажімо так, високий.
Батальйон Нацгвардії сформований здебільшого з контрактників віком від вісімнадцяти до тридцяти восьми років. Владислав, для якого кохана принесла торт, першого жовтня в окопі відсвяткував дев'ятнадцятиріччя.
Полтора месяца никого не видеть из родных, из близких. Всегда хотелось домой. Ну, тут наконец-то уже приехали, слава богу.
Про війну чоловіки, що пройшли загартування боями, говорять неохоче. Зізнаються, сил у найважчі моменти. Там, додає, чоловіча дружба та любов рідних.
Во-первых, это коллектив, а во-вторых, это, наверное, чувство юмора. Потому что без него там, наверное, можно сойти с ума вообще. Да. Это самое основное. Ну, поддержка, конечно, наших родных.
Допомагає тільки мужність. Мужність допомагає, треба в себе вірити.
Не боятися і виконувати свій обов'язок.
Поки ж військовослужбовці відпочиватимуть на малій батьківщині та чекатимуть нових наказів.
Це фактично шоста ротація. У нас за період подій на Сході вже чотириста вісім працівників управління Міністерства внутрішніх справ Хмельницької області перебувало в зоні АТО. На сьогоднішній день сто сорок сім працівників міліції виконують свої обов'язки, і в тому числі тридцять чоловік Національної гвардії, ще крім цього, виконують різні функції в залежності від спеціалізації, від функціональних обов'язків підрозділу.
Найрідніші своїх героїв відпускати на схід аж ніяк не хочуть.
Дуже скучила сильно.
Що хочеш татку ще сказати?
Щоб більше, щоб більше він нікуди не їхав.
Втім, нацгвардійці у будь-який момент готові взяти до рук зброю та вирушити на Донбас, аби боронити спокій найрідніших. Кажуть, якщо не вони, то хто?